Доброго дня, друзі! Нехай Бог вас рясно благословить. Сьогодні з братами розвантажували допомогу гуманітарну. От. Слава Ісусу Христу за те, що є можливість сьогодні допомагати людям в цей скрутний час. От. І хотів би поділитися з вами словом. Знаєте, Еклесіаст Соломон, він написав багато, багато, ну, книжок, книга притч, книга Еклесіаст, пісні пісней. І знаєте, насправді, ну, це дуже мудра була людина, і я думаю, що до його слів можна дослухатися, тому що він був навчений Давидом, своїм батьком, батько його, він мав відносини глибокі з Богом. І знаєте, Еклесіаст, він також був дуже-дуже мудрим. І знаєте, і наприкінці оцієї книги Еклесіаст, книга проповідника, пророка, да, його Соломона, він говорить таку річ, і каже, підсумок всього, вислухайте на російській, вислухайте суть всього. Бійтесь Господа і заповіді Його виконуйте. Яка заповідь є сьогодні для нас? Яку заповідь нам залишив Ісус? Він сказав, заповідь нову даю я вам, любіть одне одного. Оце та заповідь, знаєте, яку ми повинні виконувати. А в цій заповіді все. Якщо ми будемо любити Бога, то ми будемо любити ближнього. І навпаки, якщо ти любиш ближнього, то це свідчить про твою любов до Бога. Ти не можеш казати, що любиш Бога і ненавидіти ближнього свого, тому що це є лицемірство. Так от дивіться, він каже, вислухайте сутність всього. Тобто стільки думок, стільки різних, знаєте, якихось настанов, багато-багато. Ми знаємо, притч 31, да, там, пісні пісень, Еклесіаст і 12 розділів. Тобто багато всього. Багато мудрості. Цариця Савська, вона приїжджала слухати його мудрість. І він просив у Бога цю мудрість, і сам Бог цю мудрість йому дав. І підсумок цієї мудрості, він каже, вислухайте сутність всього. Каже, бійтесь Бога і заповіді Його виконуйте. В цьому є все. В цьому є все для людини. І написано, що бо будь-яке діло Бог приведе на суд. Добре воно чи зле, все потаємне він приведе на суд. Друзі мої, знаєте, ми дбаємо дуже часто про своє життя, яке явне людям, але ми дуже часто нехтуємо тим, щоб дбати про наше потаємне життя. Але Бог, він приведе на суд все. І я вам хочу сказати, друзі, із потаємного з'являється видиме, із невидимого видиме. Якщо ти будеш мати зв'язок з Богом, боятись Бога і будувати з ним стосунки потаємно, коли ніхто не бачить, знаєте, добрі справи робити потаємно, молитись потаємно, не тоді, коли тебе всі бачать, не тільки коли по Фейсбуку тебе попросили помолитися, але й тоді, коли ніхто не бачить. Сила Божа буде явлена в твоєму житті, коли ти будеш мати потаємне життя з ним. Так само, якщо ти будеш мати потаємне життя з дияволом, проявиться його сутність в твоєму житті. Чому багато людей сьогодні вони не горять для Бога? Чому багато людей сьогодні вони стали слабкі? Тому що вони мали потаємне життя з дияволом. Знаєте, можливо, люди не усвідомлювали цього, але написано, є шляхи, які в очах людини здаються прямими, але кінець цих шляхів – шлях до смерті, до загибелі. І знаєте, багато людей, вони дивляться якісь фільми такі, яким християнам дивитись не можна. Вони ходять в якісь там заклади, знаєте, в які християнам ходити не можна. І Господь сказав, що блажен, хто не ходить на там сходняки якісь нечистивих, там, знаєте. І люди це роблять, вони не думають за те, що цей час, коли їх ніхто не бачить, їх бачить Бог. І все, що було сказано, написано десь в пітьмі, десь таємно будуть казати на кровлях, будуть казати на площадях. І все це буде явне. Тому, друзі мої, якщо ви хочете мати плоди з Богом, пускайте в нього коріння. Нехай ця настанова від Соломона буде завжди для нас актуальною в кожному дні і в кожній хвилині. Я дивлюсь зараз на хлопців, тут працюють, тут є, ну, хлопці працюють, тут склади. І такі всі засмучені, розвантажують, знаєте, возять, в них є куча обладнання. Вони такі засмучені. Ми одною роклею сьогодні розвантажили фуру, однією роклею. І знаєте, ну я щаслива людина, тому що я знаю, що все ми робимо для слави Божої, і ці продукти харчування, які ми сьогодні отримали, вони підуть до людей. От Саня є, от Титан допомагав сьогодні. От ми з ним разом тільки що багато перевезли, брати поїхали там по справах. Друзі мої,